Вітаю, шановні виноградарі. Ми з вами знаходимося на винограднику. Саме зараз час вже приступити до такої роботи, як обламування двійників, тройників. Як ми бачимо, ось у нас пагінці, ось двійник у нас, ось теж, ось тут теж двійники є. Тобто саме час приступити до цієї роботи, залишаючи по одному пагінцю. Але є одне але. Справа в тому, що сьогодні у нас четвер, а на суботу і на неділю нам обіцяють синоптики в нашій місцевості плюс два градуси вночі. А якщо буде плюс два, то це є шанс для того, що буде і нуль. А тому ми цю роботу призупинимо і поки що робити цього не будемо, а дочекаємось, поки пройдуть оці холода. Чому? Якщо, наприклад, із цих двох пагінців оцей підмерзне, то цей залишиться. То у нас буде шанс зберегти побільше лози. Ось таким чином. От. Але ми не будемо чекати з того, що у нас залишиться, якщо буде приморозок. А відповідно будемо проводити, як кажемо, відповідну роботу для того, щоб зберегти ці пагінці. А саме, ну, для нашого варіанту, для нашого виноградника, оскільки він у нас не укрівний, то <clears throat> ми будемо проводити таку роботу, як дощування. Тобто будемо слідкувати за температурою вночі. Якщо вона буде опускатися до нуля градусів, ми беремо оприскувач і починаємо обробляти наш весь виноградник, всі оці пагінці водою, звичайною водою. Ну, якщо в когось інші варіанти, якщо, наприклад, лозу можна зняти, то можна лозу зняти і поставити на землю і чимось накрити, чи агроволокном, чи рубероїдом, чи якимось іншим, наприклад, матеріалом. Тобто можна і таким чином уберегти виноград. Ну, для нашого варіанту це тільки дощування, як я вже казав. Ну, ось коротенько на цьому все. До побачення, всього найкращого і гарних вам урожаїв.